Всім привіт! В огляді двоповерховий будинок зі зручностями і житловими комунікаціями. Житлова площа складає майже шістдесят сім квадратних метрів, всередині дві кімнати, зручності, суміжний санвузол в будинку, а також кухня і веранда. Із комунікацій підведено централізовану воду, електрику, каналізацію, септик. Опалення пічне. Стіни в хаті утеплені пінопластом, покрівля зроблена з шиферу. В цілому все досить в доглянутому, охайному вигляді. На ділянці колодязь та невеликий садок з деревами, загальна площа ділянки займає дванадцять соток. Ціна дому шістнадцять тисяч доларів, це оголошення власників, посилання на оголошення є нижче під цим відео. Знаходиться дім в селищі Велика Офірна, Фастівського району, Київської області. До районного центру Фастів одинадцять кілометрів, до столиці вісімдесят дев'ять кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.